Вітаю! Сьогодні буду готувати цибуляники. Для рецепту потрібно приблизно чотириста-п'ятсот грамів цибулі. Я її очистила і тепер потрібно нарізати дрібненьким кубиком. Ось нарізала я цибулю і тепер переношу її до миски. Тепер сюди ж вбиваю два яйця, додаю фарш мене свиний, дві столові ложки борошна та дві столові ложки манки. Додаю спеції за смаком мене до курки, перчик мелений за смаком, сіль та пів чайної ложки соди. Її потрібно погасити оцтом. І сюди ж додаю. І залишилось все гарненько перемішати. Фарш не обов'язково додавати до цибуляників. У мене просто він був, думаю, додам. Буде смачніше. Також можна додати сюди ковбаски подрібнити. Все за своїм смаком. І так віджимаю навіть, щоб цибулька дала свій сік. І тепер залишаю на хвилин двадцять, щоб манка набухла. Ось минуло десять хвилин, і тепер з цією масою переходжу до плити. На сковорідку влила соняшникову олію. Тепер ложкою викладаю цибуляники. Приблизно одну столову ложку. Так розрівнюю і обсмажую з обох сторін на середньому вогні. Ось погляньте, яка вийшла кількість насмажених цибуляників. Боже! Обов'язково подаємо із сметанкою. Це дуже смачно. Смачного!